Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати матеріал та готуватись до контрольної роботи. Отже, розділ був невеличкий, тем і завдань було небагато. Давайте їх повторимо. Перше завдання виконуємо усно. Яке з наведених рівнянь є квадратним? Пригадуємо загальний вигляд квадратного рівняння: ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Давайте подивимося, де ми бачимо таке рівняння. Ось воно, да, під номером В. Тут у нас х в кубі, тут у нас корінь із х, тут у нас не х в квадраті, а 4 в квадраті. Да? Тут явно видно, що підходить тільки варіант В. Наступне завдання теж виконуємо усно. Яке з наведених рівнянь має два ірраціональні корені? Давайте пригадаємо ірраціональні, що це може бути? Наприклад, корінь із 3, да, ми не можемо обчислити. Корінь із 2 ми не можемо обчислити. Да? Давайте розв'яжемо перше рівняння. За дужки винесемо х, в дужках у нас залишається 2х мінус 3 дорівнює 0. Звідси у нас х дорівнює 0 і х дорівнює 3 других або 1,5. Це ми зараз виконуємо усно, да? Друге рівняння, що у нас буде? Х квадрат дорівнює мінус 4. Таке рівняння взагалі не має коренів. Да? Третє В, да? 4х квадрат мінус 8 дорівнює 0. Винесемо за дужки 4. В дужках у нас залишається х квадрат мінус 2 дорівнює 0. Ось цю дужку як ми можемо розписати? Х мінус корінь із 2, да? І х плюс корінь із 2 за допомогою формули скороченого множення а квадрат мінус b квадрат, да? Дорівнює 0. Отже, з першої дужки у нас х дорівнює корінь із 2, з другої дужки у нас х дорівнює мінус корінь із 2. Бачимо, да, що два ірраціональні корені маємо в завданні В. Ну і давайте ще усно розберемо завдання Г. Ми розуміємо, що х у нас дорівнює 0. Да? 6 помножити на 0 буде 0. Переходимо до наступного завдання. Теж виконаємо усно його, яке з тверджень про дискримінант і кількість коренів рівняння 3х квадрат мінус х плюс 2 дорівнює 0 є правильним. Давайте пригадаємо, що якщо дискримінант у нас менше нуля, то рівняння взагалі не має коренів. Якщо дискримінант більше нуля, то рівняння має два корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то рівняння має один корінь. Отже, Давайте знайдемо дискримінант ось цього квадратного рівняння. Нагадую формулу b квадрат мінус 4ac. B квадрат – це мінус 1 в квадраті, мінус 4 множимо на 3 і множимо на 2. Як бачимо, що у нас буде відповідь, яка від'ємна, вона буде менше нуля. Що ми можемо сказати? Дискримінант менше нуля, і у нас таке рівняння не має коренів. Йдемо далі. Розв'яжіть рівняння. Ось це починаємо виконувати письмово. 4х квадрат плюс 7х мінус 2 дорівнює 0. Дискримінант, да? B квадрат мінус 4ac. 7 в квадраті мінус 4 множимо на а, це на 4, і множимо на c, на мінус 2. 7 в квадраті – це 49. 4 на 4 – 16, і на 2 – 32, і мінус пішов як плюс буде, плюс 32. Що це у нас буде? 81, да? Це 9 в квадраті. Отже, х1 у нас дорівнює, нагадую формулу, мінус b плюс корінь із d ділимо на 2а. Мінус b – це мінус 7, плюс корінь із d плюс 9, ділимо на 2а, а у нас 4. Мінус 7 плюс 9. Це буде 2, 2 восьмих, скоротимо на 2, 1 четверта. Х2 мінус b мінус корінь із d ділимо на 2а. Мінус 7, мінус 9 і ділимо на 2 помножити на 4. Мінус 7 мінус 9 – це мінус 16 восьмих, це буде мінус 2. Отже, 1 четверта і мінус 2. Шукаємо такий варіант. Ось, да? А, 1 четверта і мінус 2. Переходимо до наступного завдання. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Чи існують значення х, за яких є правильною рівність? Якщо існують, то знайдіть їх. Отже, давайте розв'яжемо зараз це рівняння. 5х мінус 2 в квадраті дорівнює 5х мінус 2. Давайте зараз розкриємо дужки. Що це у нас буде? Це у нас формула скороченого множення а мінус b в квадраті. Да? Це в нас буде а в квадраті 25х квадрат мінус 2 множимо на а і на b. 2 на 5 – 10, на 2 – 20х плюс b в квадраті плюс 4, все перенесу в одну сторону, мінус 5х плюс 2 дорівнює 0. 25х квадрат Мінус 20х і мінус 5х мінус 25х плюс 4 і плюс 2 плюс 6 дорівнює 0. Так, нічого ми не загубили, нічого. Отже, починаємо працювати. Дискримінант. Мінус 25 в квадраті – це 625, мінус 4 множимо на 25 і множимо на 6. 100 і на 6 – 600. При відніманні отримали 25, це буде 5 в квадраті. Х1 дорівнює, так, ось наше рівняння, да? 25 плюс 5 ділимо на 2, множимо на 25. 25 плюс 5 – це 30, 2 на 25 – 50. Отже, буде 3 п'ятих, х2 25 мінус 5 і ділимо на 2 на 25. 25 мінус 5 – це 20 п'ятдесятих, 2 п'ятих. Так, 3 п'ятих і 2 п'ятих. Отже, це у нас варіант В. Переходимо до наступного завдання. Яке з наведених тверджень правильне, якщо, давайте запишемо, х1 дорівнює мінус 3, х2 дорівнює 4, корені рівняння х квадрат плюс px плюс q дорівнює 0. Яке з наведених тверджень правильно, да? Дивіться, PQ, да, у нас всі варіанти PQ. Давайте пригадаємо теорему Вієта, що сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, мінус b, а добуток коренів дорівнює вільному члену c. Зараз у нас тут інші коефіцієнти. Да? Отже, що у нас буде? Сума коренів буде дорівнювати p мінус p, а добуток коренів х1 множимо на х2 дорівнює q. Отже, чому у нас дорівнює х1 плюс х2? Х1 мінус 3 плюс 4, це буде одиничка. Мінус p дорівнює 1, отже, який робимо висновок, що p дорівнює мінус 1. Далі добуток мінус 3 множимо на 4, це буде мінус 12. Отже, q у нас дорівнює мінус 12. P мінус 1, Q мінус 12. Це у нас відповідь Б. Як бачите, завдання не складне, якщо ми пам'ятаємо теорему Вієта.
Наступне завдання: корені х1 і х2 рівняння х квадрат мінус 9х плюс c дорівнює 0 задовольняють умову х1 мінус х2 дорівнює 13. Знайдіть корені рівняння і значення c. Отже, запишемо наше рівняння. Плюс c дорівнює 0. Так, отже, що нам відомо? Нам відомо, що х1 мінус х2 дорівнює 13. Це з умови. Далі, що ми знаємо в нашому рівнянні? Ми бачимо ось цей другий коефіцієнт. Що ми пам'ятаємо з теореми Вієта про другий коефіцієнт? Що сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Зараз у нас мінус 9, отже буде 9. Подивіться, у нас з вами вийшла ось така система з двома невідомими х1 і х2, і ми зараз її розв'яжемо. Наприклад, давайте з першого рівняння виразимо х1 через х2. Що це у нас буде? 13 плюс х2. І давайте підставимо це в друге рівняння. Замість х1 підставимо значення 13 плюс х2 плюс х2, допишемо до кінця, дорівнює 9. І розв'яжемо зараз ось це рівняння. Що у нас буде? Дивіться, 2х2 дорівнює, перенесемо 13 в іншу сторону, 9 мінус 13 мінус 4. Верхня строчка поки що у нас без змін. 13 плюс х2. Далі, нижня строчка, х2 дорівнює мінус 4 ділимо на 2, мінус 2. Тоді х1 у нас дорівнює 13. Замість х2 підставляємо мінус 2, це буде 11. Отже, ми отримали, що х1 у нас дорівнює 11, х2 дорівнює мінус 2. Але що нас ще запитують? Дивіться, знайдіть корені рівняння, ми їх знайшли, і значення c. Давайте пригадаємо, що c за теоремою Вієта, да, вільний коефіцієнт, це добуток наших коренів. Да, нам треба знайти добуток коренів х1 на х2. Це 11 множимо на мінус 2 дорівнює мінус 22. Отже, що ми можемо сказати? Що це дорівнює мінус 22. Да? Отже, корені нашого рівняння 11 і мінус 2, і значення c дорівнює мінус 22. Завдання ми розв'язали, воно не складне. Наступне завдання. Добуток двох послідовних натуральних чисел на 63 більший від потроєного меншого числа. Знайдіть менше із чисел. Ну, розуміємо, що нам треба ввести якесь значення х. Отже, давайте позначимо за х менше число.
Двох послідовних. Дивіться, наприклад, 4, потім 5, да, вони послідовні. Наступне число на 1 більше. Тобто, дивіться, якщо перше у нас число х, то друге буде х плюс 1. Так, тепер що ми знаємо? Добуток двох послідовних натуральних чисел. Отже, добуток перше число множимо на друге число на 63 більше від потроєного меншого числа. Потроєного меншого числа. Отже, менше число множимо на 3. Да? Добуток цей більше. Отже, якщо я від добутку відніму 63, то я отримаю потроєне менше число. Отже, у нас з вами вийшло рівняння. Давайте зараз його розв'яжемо. Розкриємо дужки х квадрат плюс х мінус 63, все перенесемо в одну сторону, мінус 3х дорівнює 0. Приводимо до вигляду квадратного рівняння х квадрат плюс х і мінус 3х мінус 2х мінус 63 дорівнює 0. За допомогою дискримінанта або теореми Вієта можна підібрати корені. Тут легко підібрати за допомогою теореми Вієта. Отже, дивіться, 7 і 9. Зараз тільки зі знаками будемо розбиратися. Да? Чому 7 і 9? Тому що 7 множимо на 9 буде 63. Ми розуміємо, оскільки у нас мінус, то одне з чисел буде з мінусом. Дивіться, мінус 7 плюс 9 буде 2. Правильно, а нам треба отримати мінус 2. Да? Отже, буде мінус 7 і 9. Мінус 7 і 9. Хто хоче, можете перевірити за допомогою дискримінанта, отримати такі самі відповіді. Отже, ми отримали мінус 7 і 9. Читаємо уважно, завжди перечитуємо умову після того, як отримали відповіді. Добуток двох послідовних натуральних чисел. Відразу, що ми можемо сказати? Що мінус 7 не натуральне число. Да? Натуральні – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Мінус 7 ми не використовуємо при лічбі. Отже, наша відповідь буде 9. Да? Напишемо відповідь. Тобто менше із наших чисел 9. Да? Так, переходимо до наступного завдання. Воно останнє на сьогодні. Завдання високого рівня. Але воно дуже легке. За яких значень А рівняння, воно зараз перед вами, є неповним квадратним. Давайте перепишемо рівняння. А плюс 4 х квадрат мінус а мінус 5 множимо на х плюс а квадрат мінус 16 дорівнює 0.
Дивіться, <clears throat> якщо уважно передивитися до цього рівняння, що ми бачимо? Дивіться, ось це у нас ніби ax квадрат мінус bx і плюс c. Да? Отже, ми зараз з вами бачимо квадратне рівняння. Давайте пригадаємо, а яке ж це неповне квадратне рівняння, коли один з коефіцієнтів b або c дорівнює нулю. Отже, наше рівняння буде неповним, якщо у нас ось ця дужка буде дорівнювати нулю. Да? Отже, напишемо а мінус 5 дорівнює нулю, це коефіцієнт b. Або наш коефіцієнт c буде дорівнювати нулю. А квадрат мінус 16 дорівнює нулю. Розв'яжемо ці рівняння. А дорівнює 5. Пригадуємо, що це в нас таке? А мінус 4 множимо на а плюс 4 дорівнює 0. Звідси а дорівнює 4, а дорівнює мінус 4. Отже, у нас з вами вийшли відповіді 5, 4 і мінус 4. Отже, при цих значеннях у нас рівняння буде неповним, але завжди є таке невеличке але. Треба ці корені, ці значення А перевірити. Що мається на увазі перевірити? Дивіться, що нам сказали? Неповне квадратне рівняння – це якщо b або c дорівнює нулю. А не дорівнює нулю. Да? Ось це перший коефіцієнт. Дивіться, ось він наш перший коефіцієнт. Ось він, да? А плюс 4. Тепер дивіться, якщо я підставлю наші значення 5, 5 плюс 4 – 9. Підставлю інше значення 4. 4 мінус 4 – 8. Отже, перший коефіцієнт дорівнює 8. Підставлю останнє значення мінус 4. Мінус 4 плюс 4 буде 0. Отже, при значенні а мінус 4 наш перший коефіцієнт теж буде дорівнювати 0. І це вже буде не неповне квадратне рівняння. Отже, мінус 4 нам не підходить. Мінус 4 не підходить. І ще раз, при цьому значенні і перший коефіцієнт теж дорівнює 0. А нам потрібен коефіцієнт перший з яким-то значенням, да, відмінним від нуля. Отже, відповідь 4 і 5. Завжди не забуваємо перевіряти себе. Да? Отримали відповіді, перечитали ще раз завдання, перевірили все, що можливо. Отже, ваше домашнє завдання. Пролистайте підручник, повторіть правила, повторіть формули, подивіться приклади, які ми розв'язували в зошиті. І попрацюйте над завданнями для перевірки знань. Це сторіночка 197-198 у підручнику. Перші 4 виконайте усно, А п'яте, шосте і сьоме завдання виконайте письмово, потренуйтеся. Завдання не складні, але вам потрібно пригадати і підготуватись до контрольної роботи. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю успіхів!